Старший помічник Басті! На нас напали повітряні пірати! Підготуватись до штурму! Задрайте всі люки! Ми так просто не здамося! Ух, здається, відбились. Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games. Нове відео, новий ведучий. І сьогодні ми в черговий раз поговоримо про те, як весело провести час за столом. Отже, в нас сьогодні на огляді Селестія, гра в жанрі Push Your Luck, що з солов'їною так і перекладається як «Випробуй свою вдачу». На превеликий жаль, в нас ще російськомовне старе видання. Однак вам, якщо ви ще не купили і тільки вагаєтеся, пощастило, адже вже зараз в абсолютній більшості магазинів можна знайти цю гру українською мовою, тим самим підтримати українську локалізацію і українських виробників. Насправді, хід гри можна описати доволі легко і швидко. Спробую вкластись в п'ять хвилин. Всього в грі є два типи персонажів – капітани і пасажири. Задача перших – долати перешкоди і тим самим рухатися по ігровому полю. Задача других – приймати рішення, залишатися з капітаном на кораблі чи сходити до міст. Весь перебіг гри поділяється на п'ять основних етапів. Спочатку капітан кидає кубики. Після цього пасажири приймають рішення залишитися на кораблі чи зійти. Далі капітан розігрує свої карти споряджень, після чого корабль або зазнає катастрофи, або рухається далі. І відповідно починається новий раунд. Спочатку підготуйте ваше ігрове поле, розмістивши, як вам зручніше, всі дев'ять тайлів міст за їхніми номерами. Поряд з ними поставте карти скарбів відповідного кольору. Далі добряче перемішайте карти спорядження і роздайте кожному гравцю по шість карт, якщо грає четверо і більше гравців, та по вісім, якщо грає два чи три гравця відповідно. Саме цими картками в подальшому й прийдеться відбиватися від бісявих хмаринок. Власне, на цьому підготовку до гри завершено, можна розпочинати грати. Тепер оберіть капітана. Ним, як правило, є гравець, у якого або найдовші вуса, або який найбільш ненавидить русню. У нас це, звісно, Басті. Тож будь як Басті, або відрощуй вуса, або свою русофобію. Обраний капітан кидає кубики. На них зображені перешкоди, які він і зобов'язаний подолати. Загалом перешкоди бувають чотирьох типів: блискавки, пірати, пташки і хмаринки. Також може випасти пустий кубик, тоді рахуйте, вам пощастило. Кількість кубиків, які потрібно кидати щоразу, зображена безпосередньо на тайлі міста. Вона зростає пропорційно до цінності скарбів у містах. Після цього пасажири по черзі вирішують залишитися з капітаном, довірившись його добрим оченятам, чи зійти з корабля. Прийнявши рішення зійти, пасажир одразу отримує одну картку скарбу поточного міста. Озвучене рішення пасажири змінювати не можуть.
В чому ж логіка, запитаєте ви? Як це зійти з корабля добровільно і ще й отримати за це скарб? А тут якраз і відкривається суть гри, адже чим далі ви йдете, тим більше ви ризикуєте, але за це можете отримати більшу кількість скарбів. Тобто, якщо ви зійдете в першому місті, ваш максимум один-чотири бали. Якщо ж ви зійдете в останньому місті, то отримаєте двадцять п'ять балів. Слід зазначити, капітан не має права покинути свій корабль, він залишається з ним до останнього, окрім ситуації, коли він є єдиним, хто залишився з гравців після подолання перешкод. На практиці це відбувається наступним чином. Капітан кидає кубики, гравці бачать його сумне лице і сходять собі в місто. Після цього капітан бере, долає всі перешкоди і спокійно рухається далі. І ось тоді в нього є право або зійти в місто, або, відповідно, кидати кубики і знову пробувати подолати перешкоди. Якщо капітан має всі необхідні карти, в такому разі корабль долає перешкоди, карти скидаються у відбій і, відповідно, корабль перетягується в нове місто. Там і починається черговий раунд. Наступним капітаном стає гравець за годинниковою стрілкою. Всі ж пасажири, які зійшли, вимушені очікувати на завершення подорожі, себто або до моменту, поки корабль зазнає катастрофу, або доки дійде до останнього міста. Карти спорядження обов'язково використовувати. В даному випадку не вийде збрехати чи схитрити, залишивши їх у себе. Проте це не стосується особливих карт, про які я розповім згодом. Якщо ж у капітана не виявилось необхідних карт, наш повітряний човен зазнає аварії і йде вслід за крейсером «Москва». А всі, хто на ньому були, нічого не отримують відповідно. В такому випадку розмістіть корабль в найперше місто і почніть все спочатку. Кожен ж гравець повертає свого персонажа на палубу і отримує при цьому по одній карті спорядження. Якщо у вас закінчились на столі всі карти спорядження, не проблема, просто візьміть відбій, перетасуйте його і почніть добирати все звідти. Партія триває до моменту набрання одним з мандрівників п'ятдесяти чи більше переможних балів. В правилах прописано, що їх слід рахувати щоразу, коли корабль переходить до найпершого міста. Проте я вам рекомендував тримати цю цифру в таємниці для збереження більшої інтриги. Для того, щоб гра була цікавіша, базовий набір містить шість особливих карт. Всі вони поділені на декілька типів: позитивні, негативні, ті, які може використовувати капітан, і всі гравці відповідно. Щоб не повторюватись, скажу лише одне. Їх можна застосовувати виключно тоді, коли пасажири вже прийняли своє рішення зійти або залишитись на кораблі. Тож давайте по порядку. Перша карта – Турбо. Дозволяє на вибір капітана блокувати одну із перешкод. Далі йде обхідний шлях. Її може використовувати як капітан, так і пасажири, і дозволяє вона перекидати необхідну кількість кубиків. Після цього йде у нас джетпак. Він дає змогу в випадку, якщо корабль зазнає катастрофи, забрати з міста ще й додатково один скарб.
І остання у нас козирна картка, а її по-іншому і не назвеш, це зорова труба. Знайти її серед карт спорядження ви не зможете, проте вона знаходиться в перших чотирьох містах. Її суть заключається в безперешкодному подоланню цілого міста. Використовувати може як капітан, так і пасажири. Тож, закінчили з позитивними і давайте перейдемо до негативних. У нас їх всього дві. Перша – це висадка. Назва повністю передає її зміст, ви можете на вибір викидати будь-кого з корабля, будучи чи пасажиром, чи капітаном. І остання картка – це тяжкий удар. По факту вона дозволяє саботувати процес гри, адже ви можете перекидати пусті кубики, будучи як капітаном, так і пасажиром. На цьому з картками ми закінчили, переходимо до висновків. Загалом Селестія справді суперлайтова, трішечки азартна гра, яка чудово впишеться в будь-який вечір любій компанії. Також вона містить два офіційні доповнення, які кардинально змінюють хід гри, однак про них іншим разом. А вам дякую за перегляд і слава Україні!